Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Ми знову будемо говорити про реформу соціального страхування. Хочу нагадати, що наразі Міністерство соціальної політики готує до другого читання даний проект закону про реформування системи соціального страхування. Взагалі Міністерство соціальної політики багато чого готує законопроектів. Також в наступних відео поговоримо ще про пенсійну реформу, яку обіцяють втілити в життя вже з 2025 року. Все більш сьогодні ж ми поговоримо про реформу системи соціального страхування, тому що ви мені задаєте багато питань. Нагадую, що всі роз'яснення, я з вами, якими я ділюся, надають представники органи державної влади. Сьогодні ми будемо говорити про роз'яснення, які надає Міністерство соціальної політики України. Отже, значить, даний законопроект про реформування системи соціального страхування був ухвалений у першому читанні, що залишається без змін. Статус інвалідності залишається, всі групи інвалідності залишаються для всіх тих, хто має інвалідність, а також потерпілих від нещасного випадку, зберігаються всі виплати на період встановленої інвалідності або ступеня втрати працездатності потерпілим. Якщо у вас інвалідність або ступінь втрати працездатності, і вони встановлені безстроково, то всі виплати будуть зберігатися довічно, потреби будь-яку проходити переоцінку абсолютно немає. Щодо змін, які Міністерство соціальної політики планує реалізувати. По-перше, максимальний розмір щомісячної страхової виплати у разі нещасного випадку на виробництві збільшиться до 5 мінімальних заробітних плат і буде становити 40 тисяч гривень. Наразі максимальний розмір виплати становить 32 тисячі гривень. Лікарняний буде оплачуватися до 14 місяців, адже важкі травми чи захворювання можуть потребувати більшого часу для лікування та вашого відновлення. Для людей з частковою працездатністю знімається обмеження в 3 місяці у виплатах допомоги по безробіттю, адже пошук роботи може зайняти більш тривалий час. Планується збільшити час, протягом якого держава буде готова фінансово підтримувати вас. Також стосовно ветеранів, реформа змінює підхід до підтримки ветеранів. Як є зараз, під час лікування, якщо військовослужбовець отримав поранення і звільнився під час лікування, він не отримує жодних виплат, якщо не працевлаштований. Після лікування людина після завершення лікарняного також залишається без належної фінансової підтримки до оформлення іншого виду допомоги. Як планується зробити? Під час лікування, як в рамках даної реформи соціального страхування, Військовослужбовці, які звільнилися через поранення, будуть отримувати лікарняний у розмірі 100% грошового забезпечення без бойових доплат на весь період лікування. Після завершення лікування, що ж буде очікувати? Одразу після закінчення лікарняного буде проводитись оцінка обмежень у сфері зайнятості, яка дозволяє автоматично призначити новий вид фінансової допомоги без перерви у виплатах. У разі повної втрати працездатності ветеран зможе отримувати щомісячну виплату у розмірі 100% грошового забезпечення. Якщо ветеран може працювати, але його дохід зменшився, то держава буде компенсовувати різницю між попереднім і нинішнім доходом. Також ті ветерани, які шукають разом зі службою зайнятості, будуть отримувати не менше 50% грошового забезпечення на період пошуку. Що значить, які шукають роботу разом зі службою зайнятості, тобто зареєструвалися в центрі зайнятості і отримали там статус безробітнього. Тому Міністерство соціальної політики обіцяє безперервну підтримку від лікування до повної адаптації. Також буде створений механізм компенсації доходів для тих, хто частково або повністю втратив спроможність працювати. І ветерани, які шукають роботи, більше не будуть залишатися без фінансової допомоги, фінансової підтримки з боку держави. Взагалі, якщо подивитися в розрізі, особливо щодо підтримки ветеранів, то все звучить досить непогано, але як це буде працювати, наскільки буде просто там ветеранам війни так звернутися в службу зайнятості та отримати статус безробітного перше, чи швидко будуть нараховуватися кошти, чи зможуть досить швидко держава реагувати і щоб ветерани війни змогли отримувати щомісячну виплату у розмірі 100% від грошового забезпечення. Так само стосовно того, що лікарняний буде оплачуватися до 14 місяців. Як це буде, як цей механізм буде діяти і працювати в реальності, ми це з вами побачимо після того, як даний законопроект буде прийнятий, адже наразі він готується до другого читання, проект закону про реформування системи соціального страхування. Відповідні роз'яснення, знову ж таки, повторюсь, надає Міністерство соціальної політики. Також, бачите, ще будуть зняті обмеження для людей з частковою працездатністю в 3 місяці у виплатах допомоги по безробіттю. Планується збільшити цей час, але наскільки, скільки довго зможе вас держава утримувати фінансово, допомагати вам фінансово. Адже зрозуміло, коли ви працюєте, взагалі дивіться, це нормально, коли ви працюєте, ви сплачуєте податки, коли ви зазнаєте Травми, коли ви не можете працювати, ви маєте хворобу хронічну, так, в таких випадках держава теж повинна вам допомагати, компенсовувати цей період, коли ви не маєте можливості працювати, або в особі тієї ж служби зайнятості допомагати знайти, наприклад, легшу роботу. Але цей період, коли ви займаєтесь пошуком, лікуєтесь, звичайно, держава повинна оплачувати і допомагати фінансово, тому що весь період, коли ви працюєте на роботі, за вас роботодавець сплачує податки, сплачує єдиний соціальний внесок. Наприклад, якщо ви фізична особа-підприємець, ви сплачуєте в пенсійний фонд страхові внески. Тому, звичайно, держава не повинна стояти осторонь в таких питаннях, коли ви не можете працювати, бо немає можливості, є стійке захворювання хронічне організму, яке не дає вам, наприклад, працювати. Тому як це буде, запрацює цей механізм, насправді будемо з вами дивитися і потім уже з вами зможемо обмінятися інформацією, чи дійсно реформа соціального страхування упростила та надала додаткову фінансову підтримку людям, які її так потребують.